Це поля навкруги села Шкарівка, і чимало тутешніх гектарів знаходяться в оренді у агрофірми Білоцерківська. А це власники паїв, які вже близько десяти років фактично знаходяться у заручниках даної фірми, адже, як кажуть, отримують за оренду своєї землі мізерні кошти.
Ми всім почали платити там сім-вісім тисяч, нам стали платити три тисячі шістсот. І сказали, срочно попідписуйте пай на п'ятнадцять років чи на десять, щоб ми вам платили ці гроші. Ну, я...
Бо не, бо не дамо, остальних грошей не дамо. Так і не дали тих грошей.
Вони дамо. І платять, почали нам платити по три тисячі шістсот.
Відтак селяни вирішили, що далі співпрацювати із таким орендарем вони не хочуть, однак той намагався усілякими правдами і неправдами вмовити власників землі до співпраці.
Чого вони зараз нам препод- за договор, за новий уже договор, предлагають таку суму по одинадцять тисяч, якщо я підпишу, і ви, ви, ні, двадцять одну тисячу, якщо я підпишу, і будуть мені платити одинадцять тисяч кожен рік. А чого раніше платили вони по три тисячі шістсот?
Новий договір ТОВ «Агрофірма Білоцерківська» пропонує укласти строком на п'ятнадцять років. Однак селяни проти, адже думають, що їх і тут можуть обдурити. Відтак всі вони подали у встановленому порядку заяви про розірвання співпраці із непорядним, на їх думку, орендарем. Та той, аби не повертати землю власникам, вирішив судитись із літніми людьми.
Ми за всі подали заяви за рік, що ми розторгаємо з ними договор. Ну, це ж тяганина на сьогоднішній день продовжується. І з чим, з чим вона зв'язана, ми не знаємо.
А от юристи, що представляють інтереси орендодавців, у судах знають, відбувається затягування часу. Суди, замість того, аби стати на сторону простих людей, наклали арешти на земельні ділянки. І по факту орендар на них робить все, що захоче.
На початку березня агрофірма Білоцерківська, яка, ну, є, входить в групу компанії «Ресиленд Україна», здається так, подала позови до громадян і відповідно на заходи, просила накласти заходи забезпечення позову шляхом накладення арешту та заборони вчиняти будь-які дії. Щодо заборони вчиняти будь-які дії суд відмовив, а щодо накладення арешту, наклав арешт на земельні ділянки. Тепер зараз люди для того, щоб розпорядитися своїми земельними ділянками, вони мають подати клопотання в суд, от, для зняття заходів забезпечення, отримати ухвалу, піти в ЦНАП і відповідно зняти арешт.
І поки селяни, аби розпоряджатися власною землею, ходять по усім інстанціям, орендар продовжує сіяти та збирати урожай, продавати збіжжя і заробляти на цьому.
Моя земля, я її заробила своїми мозолями, не вони. Вони взагалі до неї діла не мають. У них є земля, хай розпоряджаються своєю. А нам право дане на нашу землю. Ми пропахали не один рік, не два. Здоров'я все своє втратили. І вони тепер керують нашою землею. На якому основанні? Яке вони мають право?
Заяви ми подали за півроку. Я хочу сама буду. Хай вони бур'янами заростають. Це моє діло, не їхнє.
І ще на тій землі посіяли на моїй пшеницю без мого дозволу, знаючи, що я написала до цю заяву на розрив з ними договору.
Така практика не нова, каже представник селян у суді. На тих, хто хоче справедливої орендної плати, великі агрофірми знають управу, просто засипають власників землі судовими позовами.
Подали позов для того, щоб продовжити собі рік користування земельною ділянкою, хоча договори закінчилися. Продовжили цей рік користування і, і все. І залишили без розгляду. Люди понесли якісь судові витрати, там наймали адвокатів і так далі і тому подібне. І ну, я не виключаю, що будуть інші позови, такі самі, от зараз залишили без розгляду, потім звернуться з іншими позовами, знову накладуть арешт. Ну, я думаю, я десь прогнозую, що це буде десь ближче до Нового року, для того, щоб можна було знову засіяти і зібрати. І, відповідно, заплатити дві копійки орендної плати чи дві гривні за орендовану земельну ділянку. Оце.
Тобто... До того ж виникає чимало питань до актуальності сум відшкодування за оренду. три тисячі шістсот гривень за півтора гектара на рік – це відверте знущання із селян, певен юрист. Натомість орендатор отримує максимальні прибутки і, витративши частину з них на адвокатів, може знову і знову з року в рік користуватися чужою землею та багатіти.
Кожний цей рік, який затягує, він же ж дозволяє користуватися. Відповідно, раз дозволяє користуватися, приносить доход, відповідно, цей дохід можна направити на адвокатів, на, на адвокатів. А людина, яка отримує три тисячі гривень, вона, ну, не має цього доходу, це, ну, це, це похід в сільський магазин один раз. Я буду робити все, що від мене залежне, для того, щоб вони це відстояли.
Пункти, а от такі багато пунктів у е, оренду, орендаря.
Але власники паїв певні у своїй правоті. Розуміють, що всім, на жаль, керують гроші, однак мають надію на справедливе вирішення їх питань, тим паче, що діяли по закону та у встановлені сроки.
А в орендаря
Чого вони не дають нам права, щоб я заключила договор з ким хотіла? Заяви наші подані, що ми уходимо від них, засівати наші землі.
посіять пшеницю, да, на чужому полі.
Яке вони мали право засівати? Вони не мали права. А тепер у нас, виходить, ми ніхто, а вони хазяєва. Не понаїдаються ніяк.
Варто сказати, що напруга між власниками паїв та орендарем з кожним судовим засіданням зростає. І хоч поки невідомо, на чию сторону впадуть чаші вагів Феміди, маємо надію, що рішення суду буде чесним і справедливим.